Частина друга про вартість навчання в університетах України. В попередньому відео, ви можете побачити його на каналі, ми розглянули вартість навчання по галузям, по спеціальностям, щоб ви могли прицінитися, які спеціальності як коштують. Наприклад, менеджмент коштує від умовно там п'ятнадцяти тисяч до ста десяти тисяч. І оскільки ви отримуватимете гранти, ну так планується, а не бюджетні місця в основному, то вам потрібно обирати не тільки спеціальність, а ще і ту вартість, яку ви зможете потягнути. Бо якщо, до прикладу, вам дадуть п'ятнадцять тисяч гривень гранта, а менеджмент, на який ви плануєте вступити, коштує в університеті сорок, то вам потрібно доплатити ту суму, яка не вистачає. І часто це та сума, яка непідйомна для багатьох сімей. І я вирішив додати до цього відео також відео цін по а, містам України, адже не секрет, що навчання в житомирських університетах дешевше, значно дешевше, ніж навчання у львівських чи в київських університетах. І таким чином ви зможете оцінити, адекватно оцінити свої а, фінансові можливості. Я виступаю за те, що навчання хороше є не обов'язково у великих столичних університетах. Навчання хороше є в багатьох університетах України. Питання тільки в тому, чому ви йдете до університетів. Якщо ви йдете просто отримати диплом, то, напевно, не варто обирати собі найдорожчі університети, тому що є гарантія, є, ну не гарантія, є підозра, що вас можуть просто відрахувати. І оплативши певну суму, ви просто не отримаєте ні диплому, ні навчання. І так, давайте розберемо вартість навчання. Спочатку візьмемо Харків. І так, які в Харкові ціни на навчання? Я буду називати деякі спеціальності, а ви вже в коментарях можете написати, які спеціальності, які університети, можливо, які міста вас цікавлять, і ми запишемо ще кілька відео, ну і дамо деякі посилання. І так, Харків. Харківський авіаційний інститут. Це Національний аерокосмічний університет імені Жуковського. І так ми бачимо середня вартість ось дев'ятнадцять з половиною – це технічні спеціальності, двадцять п'ять – інформаційні е, системи та технології підтримки віртуальних середовищ. Далі ми бачимо двадцять п'ять менеджмент, маркетинг, комп'ютерні науки, з двадцять, зокрема, менеджмент. Далі ми бачимо право двадцять п'ять тисяч, знову таки дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять. Ось такий розкид цін. Ну і пішла тут економіка. Це денна форма небюджетна, двадцять тисяч, чотирнадцять з половиною, ну і так далі, і так далі, і так далі. Звісно, що заочна форма навчання буде дешевшою. Наступний університет – це Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. І так, які ціни ми бачимо тут? Знову в районі двадцяти тисяч. Ну, галузеве машинобудування, заочна форма взагалі одинадцять сімсот. Така не дуже популярна спеціальність. Готельно-ресторанна справа тридцять, Економіка та організація бізнесу тридцять, в основному інші спеціальності дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, ну, знову таки енергетика, мережеві технології та телекомунікації дванадцять тисяч, ну, це заочна форма, локомотиви та локомотивне господарство двадцять, кібербезпека тридцять, комп'ютерні науки та інтелектуальні системи тридцять три, комп'ютерні системи штучний інтелект тридцять, прикладна комп'ютерна інженерія тридцять, маркетинг тридцять. Ну, тобто ви ціни ви зрозуміли. Ну, давайте право глянемо. Право. Право. Якщо воно тут є, я думаю, що воно тут є. Право. Права тут немає. Все, напевно, якось по-іншому названа спеціальність. Ну, от психологія, наприклад, тридцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Тобто все, цей університет ви зрозуміли. Наступний університет, який ми розглянемо, це Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. І так, право, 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 тут денна, заочна, і так, це тридцять одна двісті, тридцять одна сімсот. Я бачу також двадцять тисяч. Ну, ось, ось такі, такі ціни. В двадцять четвертому році, ймовірно, буде ціна вища, але ми поки що не знаємо, ми приціняємось до цін двадцять третього року. Далі, наступний університет, Харківський національний університет Каразіна. І так, що ми бачимо тут? Такі спеціальності, як біологія, то двадцять дві тисячі, економіка, соціальна географія вісімнадцять, екологія вісімнадцять, бізнес-економіка двадцять вісім, міжнародна економіка двадцять вісім, медіакомунікації та зв'язки з громадськістю тридцять майже, кібербезпека двадцять вісім, комп'ютерні науки двадцять вісім. Ну, ціни ви розумієте, тобто це двадцять вісім, а ось заочна форма навчання в цьому університеті радикально, кардинально інша. Це ось біля десяти тисяч гривень. До речі, це один із небагатьох університетів, де заочна форма навчання настільки суттєво відрізняється від денної. Ну, от, наприклад, психологія двадцять вісім, а заочка тринадцять, тобто це більше, ніж вдвічі. Наприклад, публічне управління адміністрування денна двадцять вісім, а заочна дев'ять вісімсот. Уявляєте, яка відмінність? Тобто, якщо ви обираєте заочну форму навчання, то це один із найдешевших варіантів в Харкові, в цілому по Україні, і це хороший заслужений університет. Наступний університет – Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця. Так, дивимося, який тут розброс цін на навчання. В основному тут двадцять п'ять двадцять шість тисяч. От, наприклад, маркетинг двадцять шість, а заочка вісімнадцять. Відчуваєте?
різницю між денною і заочною формою навчання щойно в університеті Каразіна. Це було заочка більше, ніж вдвічі менша, а тут, тут ні. Тут заочка висока. Тобто, наприклад, ось фінанси і кредит денна форма двадцять шість, заочна вісімнадцять. Митна справа двадцять шість, тільки денна я бачу. Кібербезпека двадцять шість, це денна, комп'ютерні науки денна двадцять п'ять, заочна вісімнадцять, тобто маркетинг двадцять шість, заочна вісімнадцять, тобто, ну, ціни ви зрозуміли цього університету. Нагадую, це Харківський національний економічний університет. А, все, це був Харків. Тепер переходимо до Запоріжжя. Університети в Запоріжжі. Перший – це Запорізький національний університет. Що ми тут бачимо? Тут ціни разюче відрізняються від Харкова. Це дванадцять, п'ятнадцять, двадцять одна тисяча, наприклад, журналістика двадцять одна тисяча, заочка при цьому дванадцять тисяч. Програмне забезпечення двадцять одна, заочка дванадцять, тобто, ну, майже рівно вдвічі. Ну, а ось така спеціальність, як історія, заочна форма взагалі одинадцять тисяч. Маркетинг двадцять одна тисяча, заочка дванадцять. А, ну, і от такі ціни. Тобто це досить, досить дешевий університет. В цілому це за рік. Далі наступний Бердянський державний педагогічний університет, локалізований в Запоріжжі. І так, ми бачимо журналістика вісімнадцять тисяч, історія дванадцять, при цьому журналістика вісім тисяч, заочна форма. Тобто ви знову та ж сама історія, ви бачите, що вдвічі менше заочка. Ну, ціни тут дванадцять, дванадцять, заочка вісім, ну, от щось дорогеньке бачу, право дев'ятнадцять тисяч, заочка вісім. Тобто це університет, ну, просто дуже дешевий. Про якість не знаю, про цей університет особливо не знаю. Знаю, що він, ну, доволі популярний серед вступників, напевно, також вартість грає роль. Національний університет Запорізька політехніка. І так, що ми бачимо тут? Ми бачимо тут промислова автоматика сімнадцять, заочка дванадцять, промислове будівництво шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, тобто ціни ось такі. Ну, наприклад, маркетинг двадцять одна тисяча, денна форма, при цьому заочна майже п'ятнадцять. Ну і далі ціни шістнадцять, двадцять один, чотирнадцять, двадцять, вісімнадцять. Тобто от такі ціни на різні спеціальності. Ну, не можна сказати, що це дорогий університет. Наприклад, правознавство, заочна форма п'ятнадцять тисяч. Облік і аудит, денна форма двадцять одна тисяча. Є міжнародні відносини, я бачу. Ну, в цілому університет недорогий.
А, наступний університет, технічний університет Метінвест Політехніка. Ми знаємо про цей університет. І так, тут навчання дорожче за попередні два університети, але більше ніж тридцять тисяч я спеціальності не бачу. Ну, наприклад, металургія двадцять, бізнес-аналітика тридцять, комп'ютерні науки тридцять, металургія двадцять, безпека праці двадцять дев'ять, інженеринг, механічне обладнання та систем двадцять. Тобто це такий університет, який реально, ну, тут, знаєте, без всяких таких спеціальностей, які не профільні для університету. Ну і плюс не забувайте, що цей університет буде підтримуватись підприємствами, зокрема Метінвест. І так, далі наступний, наступне місто Одеса. Одеська політехніка, Національний університет. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут денна форма тридцятка, причому <laughs> майже на всіх спеціальностях, заочка дванадцять-тринадцять тисяч. Все. Ну, деякі спеціальності непопулярні, дешевші, але от архітектурний дизайн тридцять, а заочка це ж спеціальність дванадцять. Тобто та ж історія більше, ніж вдвічі менше заочка. Журналістика тридцять, заочка дванадцять. Ну, тобто тут особливо не заморачувались. Інформаційні системи тридцять вісім, причому заочка є й тринадцять, є п'ятнадцять, кібербезпека і соціальна інженерія тридцять вісім, комп'ютерні науки та інформаційна безпека тридцять вісім, комп'ютерні науки тридцять вісім. Ну, Одеса, Одеса все ж таки тримає таку марку і досить вона не дешева. Не дешева. Далі, наступна Одеська юридична академія. Кібербезпека двадцять шість і тридцять три, це денна форма двадцять шість заочна, журналістика тридцять один, менеджмент тридцять один, право тридцять три, кримінальна юстиція тридцять три, ну, тобто в середньому це трішки вище тридцятки. Далі, Одеський національний економічний університет, колись називався Нархоз, моя мама закінчила цей університет. І так ми бачимо тут дешевше, ніж попередніх двох. Тут в середньому двадцять, ціни навіть є сімнадцять, ось я бачу, заочка є і дванадцять, є і шістнадцять, ну тобто вище тридцяти нічого не піднімається, в середньому це двадцять п'ять двадцять шість, такі топові спеціальності, всі інші менше двадцяти або трішки вище за двадцять. Наступний університет, Одеський національний університет імені Мечникова. Ціни топові спеціальності тридцять п'ять тридцять чотири, а всі інші в районі двадцяти. Але топові це тридцять п'ять тисяч. Міжнародні економічні відносини тридцять п'ять, там право тридцять п'ять і так далі. Тобто досить дорогий університет.
А наступний, ми по Одесі закінчимо, Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського. Ну, тут все в районі двадцяти тисяч, двадцять, ось двадцять вісім є переклад. Ну, це зрозуміло чому. Популярна надзвичайна спеціальність. Ну, в цілому ось такі ціни. Право, право двадцять п'ять, психологія двадцять п'ять, заочка при цьому вісімнадцять. Тут заочка дорожча, тому Ушинського я не знаю, чи варто обирати, якщо ви вступаєте на заочку. А, Львівські університети. І так, Львів, Львівський медичний університет. Тут в районі тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, я бачу, все залежить від спеціальності. Далі, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Є шістдесят медицина, п'ятдесят п'ять, сорок два, шістдесят, тобто високі ціни насправді, ну, але це медицина. Львівський національний університет імені Франка. А, тут трішки вище тридцяти, але є спеціальності ось по сорок шість, це інженерія програмного забезпечення сорок шість тисяч. Інформатика, тобто Львів дуже, ну, не дешевий, сорок два, сорок, сорок шість. Ну, я так думаю, що львівські університети частково беруть і за безпеку, тому що все ж таки багато, багато батьків хочуть відправити там, де безпечніше. Львівський торговельно-економічний університет, о, тут все набагато дешевше, вище двадцяти п'яти тисяч я не бачу особливо спеціальностей. От є сімнадцять – це заочка, сімнадцять сімсот, і двадцять чотири двадцять п'ять – це денна форма навчання, причому майже всі спеціальності. Далі, Національний університет Львівська політехніка. Львівська політехніка, я бачу, до тридцятки, до тридцятки, лише деякі спеціальності, напевно, вище тридцяти, так двадцять п'ять, двадцять сім, ні, є сорок, інформаційно-комунікаційні системи сорок, сорок, ось є п'ятдесят комп'ютерні науки, системи штучного інтелекту. Ну, це пов'язано все ж таки з тим, що наймати фахівців в цих галузях стає все складніше, ну, психологія з тридцять п'ять, все складніше, і тому університети платять певні кошти фахівцям, ну і це відбивається на навчанні. Український католицький університет, тут все просто, сто десять тисяч на рік на всі спеціальності. Ось в цілому все. Київські університети будуть в наступному відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які б університети ви хотіли побачити, які спеціальності ви хотіли побачити, які регіони, і ми обов'язково запишемо додаткові відео. Київські університети в наступному відео.